Готуємо український борщ. Якщо хтось задається питанням, чому борщ має червоний колір, відповідь: кисле середовище плюс буряк. ЮНЕСКО внесла борщ до списку нематеріальної культурної спадщини України. Наливаєте в каструлю 3 літри води та ставите її на вогонь. Плюс 400 г порізаного на шматки м'яса. Кількість обирайте за смаком, у мене свинина. Коли вода з м'ясом закипить, зберіть зверху зайву пінку. Плюс 200 г квасолі. Її краще замочити на декілька годин в воді перед додаванням в борщ. Через 20 хвилин після закипання вливаємо томатний сік, 2 чашки. Я використав на відео перетерті на терку помідори, півтарілки на виході. Плюс порізану невелику моркву та 2 буряки. Буряків не шкодуйте, забагато їх не буває. Форму нарізки овочів обирайте за власним розсудом. Підписуйтесь, кому сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться цим відео з друзями. Коли буряк з квасолею та морквою майже зваряться, тобто не повністю будуть готові, плюс 2 покришені картоплини. Підготуємо інші компоненти. Наріжемо 2 солодкі перчини смужками, 2 цибулини півкільцями, 6 зубків часнику на слайси. Десь приблизно через 10 хвилин вводимо пошатковану капусту. 1/4 частина. Ще через 5-10 хвилин додайте покришені, солодкий перець, цибулю та часник. Перемішайте ложкою. Коли капуста та всі інші овочі будуть готові, додаємо сіль та спеції, чорний мелений перець, перець горошком, лавровий лист, червоний гострий перець, приправа до шашлику. Кількість спецій та їхній різновид обирайте за смаком. Не забувайте перемішувати ложкою. Коли наш борщ закипить, додайте 1 столову ложку кропу подрібненого та іншу зелень, за бажанням цибулю, стрілки часнику тощо. Помішайте та почекайте, доки закипить. Накрийте кришкою та вимкніть. Після настоювання борщ відкриє себе наповну. За бажанням подавайте зі сметаною. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!